Ось у нас вечеря, розкладаємо на тарілки. Ті ходять тут, зараз будемо їсти давати. І котя у нас навіть є. Так, всім дамо. Бачите, як рижик аж туди. Оце такі затрати кожен день. А ще хворі кішки. Сьогодні носили з лейкозом прокапувати, бо погано Будулаю. І аналіз брали біохімічний крові. І купили для нирок кошечкам. Дуже великі затрати. Дякуємо всім, хто нам допомагає і допоможе. Так, пішли сюди і сюди. А тим туди поставити. А, тут їх три, значить, треба ще одну. На. На. На, на. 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 Коті дає. Котя, ти є? Чого ти боїшся? Іди сюди. На. На. На, пачечку тобі дам. На. Дам тобі вкусняшку. Так, коті дам. Котя вчора був і сьогодні. Не прогуляв вечері, да? А то буває прогулює Котя.